Мій улюблений раунд під назвою «Чоловік чи жінка». Зараз я викличу когось з вас на цю дошку. Ви ляжете, і ця дошка буде змінювати кут нахилу протягом однієї хвилини. Вам треба буде втриматися і відповідати на мої питання. Я буду ставити питання, відповіддю якої може бути тільки чоловік або жінка. Чим більше правильних відповідей, тим більше балів ви заробите.
Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Скайлер, пішли.
Давай, зайка. Давай, зроби їм там.
Я тобі раджу зняти підбори і піджак чи жакет, чи не хочеш?
Да, ні, мені оце я тут так нормально.
А, ти шкірою будеш триматися?
Да.
Давай я тебе потримаю.
Зараз, чекай.
Ну, let's go. Пішли.
Зняти? Тримай.
Тримаю.
Ходи до мене сюди.
Тоді до мене, бо я тут таке, знаєш,
Тримаю, тримаю.
О, о, диви руками.
Обережно, то вона хитається, лягай обличчям туди.
п'яточки, дивись, які красиві. Давай.
Зараз я, я приберу жакет на місце.
Ой, чекай, а можеш це теж забрати? А, не треба.
Лєр, все нормально.
Хорошо.
Готова?
Так.
Довіряй інтуїції.
Хвилина починається. На чиє свято прийнято стрибати через вогнище?
Е, чоловік.
Правильно, Івана Купала. Хто був зображений на першій обкладинці Playboy?
Е, жінка.
Правильно, Мерлін Монро. Годе носять.
Що?
Годе носять.
Чоловіки.
Неправильно, жінки, це вид спідниці. Хто зображений на гербі Київської області?
Е, чоловік.
Правильно, Юрій Змієборець. Якої статі кінь довгожитель, який прожив тридцять шість років?
Е, жінка.
Правильно, кобила Ехокет. Хто з українців озвучив ведмедика Паддінгтона?
Е, чоловік.
Правильно, Володимир Зеленський.
Так.
Персонаж гри Маріо має брата чи сестру?
Е, м, брата.
Правильно, брата Луїджі. Автор вірша «Контра Спем Сперо».
Е, жінка.
Правильно, Леся Українка. Хто вперше піднявся на Еверест без кисневих балонів?
Е, жінка.
Неправильно, чоловіки Рейнгольд Мессенер і Пітер Хабелер. Якого роду слово «доповідь»?
Е, доповідь во- вона, в- жінка.
Правильно, автор української інсталяції «Чорна хмара» на фестивалі Burning Man.
Чоловік.
Правильно, Олексій Сай. Найбільш високооплачуваний український спортсмен.
Жінка.
Неправильно, боксер Олександр Усик.
Найкраща!
Ти молодець.
Дякую.
Хочеш, давай я тебе піднесу, щоб ти там взулась.
Так, дякую.
Ти молодець.
Красотка.
Ну, по домам.
Це було сексі.
Що ж, на черзі учасник чоловічої команди, і я б хотіла не просто викликати його, як це робить Дантес, Володимир. Я б хотіла зацитувати про цю людину віршовані рядки. У нього на проєкті був інтим, і, напевно, не один раз до дошки піде Цимбалюк Тарас.
Ой-ой-ой, зараз, здається, хтось покаже свій торс.
Тарасик, знімай футболку.
О! Oh my gosh!
Очі, очі! Кинь, кинь на Лесю.
Браво!
Ай, Боже, я не можу.
Ну ладно. Опа!
Я, з вашого дозволу, маю стояти так в цьому конкурсі, тому що я вже не сама. Мені заборонено дивитися на оголених чоловіків і на Тараса Цимбалюка. Час пішов. Хто виконав хіт I Will Always Love You?
Жінка.
Правильно, Вітні Г'юстон. Чий день за церковним календарем святкує дванадцятого січня?
Чоловічий.
Неправильно, жінки Святої Тетяни. Хто намалював чорний квадрат?
Чоловік.
Правильно, Казимир Малевич. Римське божество з двома обличчями – це?
Чоловік.
Правильно, Янус. Джиджи Хадід – це?
Жінка.
Правильно, супермодель. Згідно з етикетом, хто перший має виходити з авто?
Жінка.
Неправильно, чоловік. Хто з українців здобув більше золота на Олімпіаді в Парижі у двадцять четвертому році?
Жінка.
Правильно, дві медалі з трьох. У кого з міфічних героїв слабким місцем була п'ята?
Ахіллеса. Чоловік.
Правильно, у Ахіллеса. Автор слів гімну України.
Чоловік.
Правильно, чоловік Павло Чубинський. Засновник Лувру.
Чоловік.
Правильно, Наполеон Бонапарт. Господар кота Тома з мультфільму Том і Джері.
Жінка.
Правильно, кому присвячена монета один фунт стерлінгів, яку ввели в обіг у минулому році?
Чоловік.
Правильно, Чарльзу Третьому. Хто зіграв головну роль у серіалі «Ейфорія»? Стоп!
А, хорош, Тарасе!
Ні, ну Тарас молодець, ну молодець.
Хорош! <laughs>
Молодець, Тарасик. Мінус Тараса, то що він розумний, понімаєш?
Якщо глядачі з цієї сторони підтримують дівчата, з цієї підтримують хлопців, то спонсор показу підтримує всіх і дарує всім подарунки. Спонсор показу – торговельна марка о ел ікс. Все, що шукаєш, і житло на будь-який запит. о ел ікс собі і людям.
Вау, і що там? Що там? Клас! І що там? А що там? О, вау! Тарасик, дивись, колоночка!
У вас дві колонки, у вас, у вас дві кімнати є?
Якась фантастика. В нас тепер буде вдома поліфонія.
Ніфіга собі.
Ну, одночасно, знаєш, оце. Раз, два, три.
Клас!
Клас.
Клас!
Пан суддя, а скажіть, будь ласка, що там у нас е, ось по цьому останньому приємному конкурсу, який ми, можливо, виграли?
Дуже-дуже неприємно було.
Тарас, що ти склав ручки?
Отже, перше запитання в мене до найголовнішого холостяка країни.
Це моя вечірня молитва.
То хто має першим виходити з автівки і подавати руку?
Чоловік.
Браво!
Та Тарас просто...
Засвоїли.
Е,
Поаплодуйте, будь ласка. Урок вивчено. Тепер щодо правильних відповідей.
Отут цікаво.
подивись, яка у нього голова. Він відростив отаке головешку.
Наприкінці Скайлер буквально в падінні не взяла питання про Усика.
Ну, тому що вона думала про те, що вона падає.
І що? Так.
Ви Усику такого не кажіть, пане суддя.
Я думала про те, що в мене вже все зараз роздягнуться ще.
І через це у дівчат дев'ять правильних відповідей.
Браво!
А у нас...
Молодець. Це взагалі один з найкращих результатів.
Те, як ти трималась,
Ти молодець.
Да, ти молодець.
ти просто.
Це розвал. Це розвал.
В свою чергу Тарас правильно відповів десять разів.
Десять.
Це правда.
О!
десять дев'ять перемога чоловіків.
А ось ми і наздоганяємо! Тарас хорош!
Ну тому що я більше, я більше прочитала.
Давай, Вовчик, п'ять.
Так, дівчата, бонусне питання.
Дівчата, я змушена, я змушена контрактом зачитати бонусне запитання.
Давай.
Таке простеньке, знаєте, перед фінальчиком.
Давай, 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 не стримуй себе.
Окей, окей.
Простеньке, для Волканова. Скільки відсотків жінок хотіли би в стосунках мати більше романтики?
Дмитро, а давай ти відповіш.
шістдесят сім, типу, таке щось.
Кажи сто.
Багато.
Ти романтичний хлопець.
Ну, але ж у мене навіть татуировка є романтик.
Ну от, так відповідай. Кажи сто, я тобі кажу. Побудьте романтиками. Палайте, поки є життя. Реально, яке...
Боже, Вова!
Боже, Вован!
Я в шокі!
Романтика в кожен дім. Кажи.
Це з тих дисків, на яких записані пісні Олексія Матіаса.
Ну ладно, ладно. От коли я буду капітан, я скажу сімдесят п'ять, а так як Вова капітан, кажу сто.
Ось романтик!
Добре.
Сто! Увага на екран!
Романтик!
Як можна сказати сто? Волканов, Боже!
Ми чоловіки!
Хорош!
Ми любимо!
Це не порядок вообще. Що це таке?
Володимире, ви знаєте, що я єдиний в цій програмі, хто застав всіх ведучих.
Та. Та, до речі, да, ви єдиний, хто не міняєтесь.
І я можу констатувати той факт, що ви найбільтичніший ведучий цієї програми.
О.
Це правда.
Отже, чоловіки, я не знаю, як вам вдалося це, але ви перед фіналом майже зрівняли рахунок.
Майже.
дев'ять тисяч чоловіків, десять дівчат.
Це дуже, це дуже прикольний камбек. Це дуже прикольний камбек.
Зараз все у фіналі вирішиться, не перемикайте.
А пипец.
Боже, мені шкода зараз Наталку.
Що таке? Що таке?
Зараз реально шкода.
Нам надо в финале.